Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна, і сьогодні у нас розпаковочка однієї колоди з aliexpress. Бюджетної однієї, але дуже цікавої. Я прям довго на неї дозрівала і, власне, довго не замовляла, бо не була впевнена, що на неї є гайд. І як тільки він з'явився, і я на сховищі побачила, що він є, на яке я потрапила по ку ар-коду з іншої колоди, то одразу замовила. Теж не, не встигаю за цим слідкувати, але отак от бачу, що з'явив, з'явився гайд на якусь цікаву колоду, то йду і одразу замовляю. Але перш ніж будемо дивитись, е- нагадаю, хто не всі відео, можливо, дивиться, а можливо хтось вперше на моєму каналі, вперше побачив через це відео. Е- я починаю, почала плейліст з навчання, де викладатиму дуже багато корисних речей по навчанню таро, по розвитку в таро, по читанню карт і все таке інше. Ну, в принципі, хто вміє читати, <laughs> той в моїх списках відтворення, плейлістах розбереться. В мене, в принципі, дуже багато корисного для тих, хто вчиться читати таро або читає таро. І багато ще корисних відео є в списку відтвори-, відтворення, вибачте, різне. Ну, тобто там буде цілий ряд, є і буде ще списків відтворення або плейлістів і, і для тих, хто навчається, хто цікавиться читанням карт таро і не тільки, і для тих, хто просто хоче подивитись розкладання, різні відео, де задіяні таро, контент самий різноманітний в мене на каналі, і для тих, хто вчиться або читає таро, і для тих, хто ні. І я навіть в кожному огляді колоди, майже в кожному, знімаю розкладання по варіантах. Тому залишайтеся тут, заглядайте в плейлісти і шукайте собі відео по інтересах. Всім рада. Ну, поїхали дивитись колоду. Так, відкриваємо. Аж скучила за розпаковками. Останні, то їх якось багато було на каналі, а останнім часом не знімала. Ну, поїхали. Це theflowtarot або Таро потоку. Дуже специфічна колода. Єдине, що шкода, що в такому форматі була б в якомусь збільшеному дванадцять на сім або в жестянці, то я б взяла. Ну, можливо, ще з'явиться, тоді заміню. Знайшла навіть оригінал цієї колоди, є дві пропозиції на Etsy. Але дорого, дорого. Один був варіант тридцять з чимось доларів, чи навіть євро. Інший п'ятдесят, і це плюс ще доставка буде. А колода така специфічна, я от чесно, я не знаю, як я з нею спрацююсь. Ну, в принципі, в мене ще не було колод, з якими я не спрацювала зовсім, а спрацююсь, то я з нею точно. Тобто, зрозумію, думаю, я її точно. Але не знаю, наскільки вона в мене часто, продуктивно і регулярно буде працювати, бо колод у мене дуже багато, якби це невідомо. Може, я її буду брати в руки раз на рік, може і часто, бо дійсно така колода дуже авторська, дуже специфічна, зараз розповім.
Тобто її треба прям пропрацьовувати, треба дивитись в гайд. От, а коли в тебе колод море, як у мене, можна і не дістатись. Може, вона в мене буде ще відлежуватись з пару років, <laughs> теж не виключаю. Ну, мені от зараз кортить вже з нею поговорити. От. Єдине, що зазвичай в розпаковках я теж вже витягаю якісь карти на колодах, а тут я навіть не буду цього робити, бо настільки специфічні значення в гайді, я просто отак на ходу вам не прочитаю. А гайд в мене в електронному вигляді на телефоні. От, але, але подумала собі, що якщо мені прям сподобається, як говорить ця колода, то навіть перекладу і роздрукую собі гайд. От, тому що перекласти, в принципі, можна і якось швидко через цей Google об'єктив. Ну, давайте відкривати. Завжди отакі колоди, оці, що дешевші, та й не тільки, от в таких коробочках. Відкриваю ножицями кришку, бо легко зірвати. Я знаю, що у багатьох така халепа траплялась, коли нову колоду відкриваєш, і можна легко відірвати оцю частину, тому краще підчепити ножицями обережно. От. Але тут, до речі, досить легко якось відкрилась. Так. От вже проситься сюди якийсь зріз. От така чудова сорочка, просто вау. Так, ну давайте одразу по якості. Формату такий покет, ну, з оцих самих дешевих колод на Алі. Карти, як бачу, яскраві, насичені. Не, не видається вона, принаймні на перший погляд, блідою чи навпаки занадто яскравою. Я, правда, не бачила оригінал, тільки на фото. Оригінал там, звісно, шикарний. Там збільшені карти, все таке інше. От, але, знову ж таки, в руках не тримала, не скажу. По якості картона. Ну, тоненькі карти, але от коли такий маленький формат, воно не, не супер відчутно. І знову ж таки, давайте враховувати ціну. Колода коштує щось в районі двохсот гривень. Ти зараз, зараз за двісті гривень отак в езотеричному магазині майже нічого і не купиш. А тут двісті гривень разом з доставкою аж з Китаю, то, в принципі, на цю якість, ой, на цю ціну, вибачте, якість прийнятна. Комусь, може, і не сподобається, ну, не знаю, мені нормально. Насправді, з питань, щодо питань якості, це теж дуже індивідуально. Хтось любі, любить, прям, щоб товстий був картон, хтось любить не товстий, але щоб такий важкий, пружний. Хтось любить, любить, полюбляє шершаві карти, хтось полюбляє глянцеві. Ну, тобто тут таке, кому як. Зато тут така сорочка і такі карти, що можна зріз профарбувати. Може, сьогодні і промалюю. Сьогодні п'ятниця, буду щось дивитись, відпочивати ввечері. Якось в будні немає у мене часу на ці фарбування колод і подібні речі. Так, ну давайте будемо дивитись зображення. Ну, суть зображення, я думаю, ви зрозуміли, да? Природа, пейзажі, всякі природні моменти. Давайте будемо дивитись і буду розповідати вже про колоду. Ця колода, яка її взагалі ідея? Це водна колода, тобто тут повністю вклали в колоду стихію води. І це єдина стихія, яка присутня в цій колоді. І от в будь-якій іншій колоді Таро, ну майже в будь-якій, чотири масті символізують чотири стихії. Жезли у нас це вогонь, ну в більшості колод.
м, цей, мечі повітря. Е, є, е, м, деякі поодинично колоди, де навпаки жезли повітря, а мечі вогонь. Але це так, поодиничні колоди. А в більшості жезли будуть символізувати вогонь, стихію вогню, мечі повітря, е, пентаклі землю і кубки воду. То тут всі чотири масті зробили водними, як різні стани води. Бо вода ж, вона, е, ну, може приймати дійсно різні стани. І стан пару, і стан льоду, е, і стан води просто, да? Е, і стан дощу. Ну, ну, коротше, ви зрозуміли. Я от не скажу вам сходу, як вони називаються, бо я цей гайд я трохи п-, переклала, почитала собі, як тільки замовила колоду, скачала одразу гайд. Е, але це було, от як тільки я її замовила десь місяць назад, я просто вже не пам'ятаю. Ой, дивіться, деякі аркани перейменували тут, здається, деякі ні. Ну, коротше, колода така дуже авторська, дуже не для початківця, не для новачка. От, до ре-, до речі, планую добірку колод для початківців. Ну, принаймні, так, тих, що є, е, у моїй колекції і підійдуть початківцям. М, от. Е, п-, переклала ще я собі, от, е, темрява трансформація, здається, не плутаю, якщо не плутаю, смерть. Бачите, тут навіть номери старших арканів не підписані. Тобто я б взагалі сказала, що ця колода Таро, ну так, з натяжкою, <laughs> якщо чесно, чесно. Е, темрява, да, трансформація, напевно, це смерть. Да, якщо далі йде баланс, тут, напевно, помірність. От диявол підписано, що диявол. М, Башта підписана. Зірки, тут не зірка. Освітлений шлях, да? Або сяючий шлях, не знаю, як коректніше перекласти. Треба одразу фарбувати, бо бачу, що будуть затиратися края. Але от я так її захотіла чомусь, я її прям побачила в себе одразу. І одразу, як я її тільки зустріла вперше на AliExpress, одразу побачила в себе місяць підписаний. Да, і чекала, як я сказала, тільки гайду. От шкода, шкода, що немає її в якомусь більшому розмірі. А, так, The Gentle Guide, Guide, ніжне керівництво. Походу, здається, тут місяць такий більше в позитив, більше до Ленорман, ну, тобто позитивні грані. Це знаєте, знаєте, що мені йде по цьому аркану? Слухайте, мене вже починає інсайтити по цій колоді. Мені вже йде по цьому аркану, що це щось про от внутрішній голос, який ми не завжди чуємо, бо він заглушається зовнішнім шумом, нашими страхами, нашим самонакрутом. Але в більшості випадків, коли перед нами постає складне питання, десь всередині ми вже маємо на нього відповідь. І насправді приблизно так часто працюють оракули, витягаючи зсередини нас відповіді, які там є вже. Просто ми їх не можемо одразу отримати, бо там не чуємо голос своєї душі, бо не схильні довіряти своїм відчуттям, бо ну, люди, в принципі, в більшості мають поганий зв'язок з власною душею, як би це дивно не звучало. Так, ладно, давайте, поїхали, поїхали далі. Сонце. Ой, яке прикольне сонце. Навіть сонце, подивіться, водне. Тут сонце це пробивається через хвилю. Так.
Суд. А на суді, от не зрозуміло, чи то світанок, чи то закат. А, і я казала, да, я декілька арканів старших переклала і зрозуміла, що ну, настільки переобмірковані от значення. Ну, тобто взяти цю колоду і читати просто по Райдеру Уейту, ну, не варіант взагалі. Ну, просто і, ну, воно буде так працювати, якщо ви в голові собі задасте такі налаштування, да, собі, колоді. Але навіщо? Ну, просто навіщо? Щоб помилуватися картинками хіба що. Коли тут вклали такі пласти сенсів, ну просто капець. Е, так, світ. Красиво. Ага, туз хвиль. Так, десь може перекладу, десь може ні. Масть хвиль у нас пішла. Да, і хочу ще сказати про значення, що вони такі дуже психологічно, духовно, філософські. Тобто, очевидно, що ця колода не для простих розборів на такі життєві теми, типу відносини, фінанси, здоров'я. Ні-ні-ні. Це от для психологічних розкладів, розкладів духовних тематик, от таке щось. Покопатися в собі, поговорити з собою. Напевно, ну це я так припускаю вже, бо трохи розуміюся в колодах Таро, а там, звичайно, буду пробувати на різні питання, бо я завжди стараюсь, коли нова колода з'являється, пробувати її в самих різних запитах. Так, прям кораловий риф на четвірці хвиль. Навіть, чесно, не здогадуюсь, <laughs> яка масть води, з якою тут співвідноситься, але, ну, з якою класичною мастю Таро співвідноситься, але думаю, що це в процесі роботи по значенням я там побачу. Так, ой, яка краса, боже, ну тут аж хочеться ближче вам показати, бо це дуже красиво, цей амоніт. Не скажу, що стихія води прям моя, але, можливо, час розкрити. У мене взагалі головні йдуть пара стихій повітря, вогонь. Далі йде вода, і, і вже сама в мене не менш розкрита – це земля. І може мені вже час перейти до стихії води і краще її в собі розкрити. Я, знаєте, зараз вперше подумала про те, що да, завжди в кожної людини, в кожного практика, тим паче виділяється як основна, найбільш розвинена, да, сила стихії, ну, в нас, в практикові, в людині, і дві такі менш розвинені, там, в певному порядку вони йдуть по проявленості в людині. От, і подумала, а може, як вершина гармонії, коли ти всі чотири повністю розкриєш собі, і може в мене і пішов розвиток, що мені час от з водною цією темою попрацювати і перейти вже потім до земної. Не знаю, подивимось. Така от думка мені зараз <laughs> влетіла в голову. Так, десятка, так, далі. А, двір пішов. Ага, тут прям риби. На, на королеві хвиль медуза. <laughs> І кит, здається, це кит на королі. Ага, далі йде масть сніга. Сніжинка на тузі. Ой, як красиво, як цікаво, блін. Це, здається, це північне сяйво, да? На четвірці. Якась крига в океані чи в морі на п'ятірці. Пташечка під снігом на шістці. Угу. Так.
Тут просто, да, стволи, стволи дерев на сімці, тріскається лід на вісімці снігу. Якісь теж е, заморожені крижані хвилі на дев'ятці. Ей, бурульки, бурульки, так люблю це українське слово, бурульки, не те, що сосульки якісь російські, ладно. Бурульки на десятці, це може масть мечів, не знаю, потім подивимось. Так, і двір пішов, оце що. А, і подивіться, боже, яка милота. На пажі снігу у нас пробиваються перші квіти крізь сніг. Здається, це проліски, да? Бо бачите, фіолетові такі. Угу. А. Бі- бі- біле ведмежа на лицарі. Чи це не ведмежа? Лис якийсь, що за тварина? Ладно. Знову ж таки, тут взагалі нема тварини. Знову північне сяйво, тільки іншого кольору на королеві. Боже, такі асоціації тут йдуть зі сніжною королевою. Тому, напевно, припущу, можу помилятись, але припущу, що ця мазь снігу – це мечі. Так, тут затока якась чи що на сім. А, щось. А, то, а, далі пішли в переміжку. Це мені влетіло з іншої масті. Ладно. На королі білий ведмідь. Так. От що таке понс, не знаю. А, схоже, що щось типу водоспаду. Ну, тут якась активна вода, тому... Так, що в мене тут? Сімка. Припущу, що це масть жезлів, бо тут вже видно, що активна вода в русі, да, що, в принципі, відповідає характеру масті жезлів. І стихії вогню, да? Напевно, да. Тут, бачите, раз водоспад, два водоспад. Не знаю, як перекладається, але схоже, що це жезли. І оця карта схожа якось по енергіях мені на трійку жезлів. Так, знову водоспад на четвірці, да? Да, напевно, це жезли. Пустеля на п'ятірці, нема води, посуха. А може, слухайте, і пентаклі. Бо ця пустеля, пустеля без води асоціюється з, мас... з, п'ятірк... з п'ятіркою пентаклів, да? Так, ну це я. Я коли розберуся з цією колодою, думаю, що зніму огляд. Не факт, що це буде скоро, але думаю, зніму і там вже внятно вам все розповім. Сімка, якісь джерела чи щось таке, може гарячі <laughs> джерела. М-м, так. Ой, це схоже мені, ну не зовсім те, трошки схоже на цей острів в Вінниці. Чи в області, де він там. Е, так, де Дністро, Дністро там, здається. Дев'ятка тут. Стрик, стрікоза якась. Ой, як же стрікоза буде українською? Бабка, здається. Комаха, коротше, десятка. Прям шикарний водоспад. Е, якась видра чи бобер на пажі. <laughs> Риба, цікаво, що це за риба на лицарі. Жаба на королеві. І щось незрозуміле на королі. Так, і наступна і остання масть, масть хмар. Тут я розумію. Туз хмар.
Двійка. А тут, бачите, і сонце, і місяць. Дві полярності на двійці. Цікаво, що це за двійка. Якісь квіти типу лілей на трійці. Красива карта. Карта просто з небом і вітром. Напевно, це вітер зображено. Не знаю. На четвірці. Ой, красивий хвойний ліс на п'ятірці. Тут теж якийсь ліс. Ой, яке красиве небо, да? Якими кольорами переливається на шістці. От, не знаю, як це явище називається. Тут якесь це певне явище на сімці. Птахи летять на вісімці. Може, оце жезлів? Тут переліт, да? Бо тут схоже на вісімку жезлів. Ой, не знаю, бачите, як складно? Навіть мені складно. Так, дев'ятка. Ой, яка красива. Кактуси якісь стирчать. Ой, веселка на десятці. Ну, напевно, це все ж таки кубки. <laughs> Я не розумію. <laughs> Ай, бо десятка ніби як на кубків схожа. Добре, паж. Так, ну, бачимо, що всі карти на місці, що вже добре. І прийшла мені шальна ідея, зараз, зараз додивимось. Теж таке явище, да, і дощ ще йде, і вже веселка зароджується на лицарі. Ой, яка ромашка на королеві, королева ромашка. І якийсь вир, щось тут завирувало на королі. Прийшла мені ідея, оскільки внятно поговорити з цією колодою я поки що не можу, то я, але я можу взяти іншу водну колоду, таку от прям з водною е, енергетикою, і запитати на іншій колоді про цю. А чому ні? Чому, власне, ні? Е, візьму таро. Ви забула, як воно називається. Слухайте, вилетіло з голови, але в мене на неї навіть огляд є. Ой, от буває, слухайте, щось, що та з пам'яттю моєї стало, ну, в мене буває. Трохи правлю тримач. І причому це колода така, одна з тих, на яких я досить часто працюю, досить багато працювала. Просто тут біла коробка, ну, але в мене є і розпаковка цієї колоди, і огляд. Здається, теж є. Має бути. Просто вона така на морську тематику. Оце, да, починаю забувати назви власних колод. Ну, коли їх в тебе штук п'ятсот, то воно і не дивно, в принципі. Е, так. Ну, як взагалі однією картою ви нам охарактеризуєте цю колоду? Це таро потока. Яке воно? От, карту-сигніфікатор дайте нам на цю колоду. Вісімка мечів. Ого! Ну, така колода. Дивно тільки, що мечовою картою показали. А ну, от перепровіримо, яка стихія переважає в цьому таропотоку. Ну, четвірка жезлів, але тут же вода.
Така активна вода, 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 яка говорить, <laughs> не знаю. Ай, так. По вісімці мечів колода така от ментальна, більш на ментальному рівні працює і така важка ментально. От реально розбирати тарганів в голові. От мені так іде по вісімці мечів, це колода, щоб класифікувати і розсадити по місцях всіх тарганів в голові і всіх поні, які там скачуть. <laughs> Ну, щось типу того мені йде. Ага, і помірність на дні. Ну, я б скоріш сказала, що ця помірність характеризує цю колоду. Але іноді карти Таро дном показують важливіші речі, аніж в тих картах, що ти витяг. Така штука реально є. І про дно колоди зніму окреме відео. Для когось буде, думаю, корисне, корисним. Так, ладно. Ну, все ж таки уточнимо, для якої роботи підходить це таро потоку. Ієрофант. Ну, по-перше, да, по Ієрофанту проходить отака глибинна робота, отаке мудре керівництво, от питання от життєвого шляху, істинного шляху, таке. Тут же прям маршрут прокладає на Ієрофанті людина, да, з ма- перед мапою сидить картою і прокладає маршрут. От, і, ну, оскільки це старший аркан, Ієрофант, то мені тут іде, по-перше, така грандіозність, масштабність, інакше молодше би показали. Тобто, ну, однозначно, колода не для побутових питань, не для таких простих, не для розбору наших отношень і всього такого іншого. І от, да, колода, яка от буде давати мудре керівництво щодо життєвого шляху, там, куди рухатись, як рухатись, там, місії, можливо, і все таке інше. Дуже мудра колода, дуже е, глибоко так має говорити, подавати інформацію. От, е, в кризових ситуаціях, да, повішений на дні, щоб от, ну, вивести людину з внутрішньої кризи підійде теж. Отак. Добре. А для чого не підходить, все ж таки, уточнимо теж. Для чого категорично не підходить? Ой, ну, по-перше, мені так іде по королеві мечів, що з собою, можливо, буде важкувато працювати, бо важко копатись у себе в голові. Да? От, і для якихось таких інтелектуальних запитів, коли потрібна чітка от конкретна інформація, для конкретної конкретики теж не підійде по королеві мечів. От. А в якій роботі, ну, в принципі, це вже зрозуміло, для якої роботи використовувати. Ну, запитаємо, як я спрацюю з колодою. Спрацююсь. <laughs> Трійка пентаклів, звичайно ж, спрацююсь. Це добре, бо я її хотіла і хочу з нею спрацюватись. І на два варіанти викладемо, як спрацюєтесь ви, як підійде вам варіант перший, варіант другий. Тайм-код, звісно, не буду тут прописувати, ну, бо навіщо? Всього лише два варіанти, і тут так коротенько глянути. Так, можете натиснути паузу, щоб зосередитися, загадати варіант. Можете загадати десь себе, десь іншого практика, якого ви знаєте, і, ну, зі сторони завжди простіше подивитись. Я думаю, ви визнаєте, що це так, і легше визнати, коли це стосується іншої людини. Ну, поїхали. Варіант перший, Ой, ну важко тут буде, як ніби колода буде вас дурити і за носа водити. Може, ви не готові ем, так глибоко копати через колоду Таро, не знаю. Ну, сімка мечів, ну, неоднозначно, неоднозначно. Може, може, за рахунок цього візуалу і змісту цієї колоди вона якось буде занадто сильно а, проекції ваші психологічні включати. От таке мені ще тут іде. Що ви будете не ту інформацію зчитувати, яку колода говорить, а власні проекції. От, але це якби в моменті, це на даний момент, а може через півроку ви дозрієте до цієї колоди. Але наразі показують так. І другий варіант. О, отут, да, да, другий варіант прям круто спрацюється, прям мені тут іде на потоку, що колода для другого варіанту може стати аж відкриттям і знахідкою. І одним з тих робочих інструментів, на, на, яких, на якому регулярно працюєш прям. Цікаво. І чомусь мені тут іде, що тут багато чоловіків <laughs> буде на цьому варіанті. Ну, не чомусь, а тут король, може так бути. Якщо ви чоловік і обрали цей варіант, будь ласка, підмігніть в коментарях, <laughs> щоб я знала, що я не помилилась. От, бо мене дивиться прям, дивляться чоловіки-тарологи і не один. Ну, чоловіки, хлопці, там, хто якого віку. Отака от історія, друзі. Мені колода сподобалась, енергетично відчуття приємні, візуально просто кайф для очей. Якби отак посередині <laughs> покласти. Візуально просто кайф для очей, моїх принаймні. Воно ж, знаєте як, уявляєш собі колоду, що вона така, отримуєш, береш в руки, а вона зовсім інша. То тут, в принципі, мої очікування і відчуття зараз от від неї цілком співпали, тому, думаю, буду пропрацьовувати, буду розбиратись. Огляд не факт, що буде скоро, як я сказала, але, думаю, згодом буде. А в мене на тому все. Всім дякую за увагу. Залишайтеся тут. Дякую за будь-яку вашу активність. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.